Свіженький L2, орієнтований на споживача, який тільки запустив свою testnet кампанію. Вітаю, мене звати Діма, ви на каналі Khudoev Crypto, і в цьому відео говоримо про Morph. Перед початком традиційно запрошую поставити цьому відео вподобайку та підписатись на YouTube канал. А у нашому телеграмі за посиланням в описі ви знайдете усі лінки з цього відео. Morph – це новий децентралізований модульний блокчейн другого рівня, в основі якого лежить суміш ZK та Optimistic ролапів. Команда не стала йти шляхом створення абсолютно нового продукту і склала умовно, звісно, свій блокчейн із оптимізма та ZK Sync, додавши до цього модульність. Таким чином, ми, як користувачі, отримуємо дешевий, швидкий та масштабований блокчейн на добре відомих технологіях. Детальніше із архітектурою і побудовою їхнього блокчейну можна ознайомитись у них на сайті. Така суміш технологій не залишилась без уваги зі сторони інвесторів, і станом на 20 березня 2024 року проєкт зібрав понад 20 мільйонів доларів інвестицій. Лід-інвестором виступив Tier 1 фонд Dragonfly Capital. Із його ж тиру до нього доєднались Pantera Capital та Spartan Group. Із примітних інвесторів також маємо тут біржі MEXC та BitGet і кофаундера Polygon. Твіттер нормальний, у підписниках бачимо інвесторів, впливових інфлюєнсерів та плавний графік зростання кількості підписоти. У проєкта вже була невелика testnet стадія ще на ефірі версії Sepolia. Тепер же ж у нас почалась повноцінна стадія на Holesky, де вже є і будуть запускатись нові дапси, протоколи та партнерства для активностей. Всього буде 4 сезони, де ми збиратимемо бали за взаємодії із мережею, партнерськими івентами та дапсами. Більше взаємодій, більше балів. Galaxy підказує, що один сезон може тривати один місяць. Судячи з цього, кінець першого сезону буде 13 червня. Знову ж таки, це не факт, проте мейннет запланований у третьому кварталі цього року. Зараз нам доступні вже стандартні в категорії тестнетів свапи, ліквідність, позики та торгівля NFT, а окрім цього голосування і щоденні відмітки. Перейдемо до активностей і напоминаю, що усі посилання ви знайдете в нашому телеграм-каналі. Переходимо до публікації і одразу натискаємо на перше посилання. На цій сторінці конектимо свій гаманець, MetaMask, далі, під'єднати, натискаємо «Змінити мережу», додаємо мережу Morph, міняємо. Одразу тут переходимо у Faucet, Holesky. Найякісніший із запропонованих нам це другий, він дає найбільше ефіру, але трішечки вибагливий. Натискаємо. Тут внизу вставляємо адресу свого гаманця, натискаємо далі. Тут, якщо хочемо в 4 рази більше ефіру, можемо згенерувати твіт, зробити публікацію і потім посилання на цей твіт вставити сюди і заклеймити 4 ефіра. Я натискаю просто «Ні, дякую, один ефір».
Цей екран може з першого разу не видавати ефір. Я раджу міняти VPN, пробувати різні VPN, з VPN, без VPN, намагатися його видоїти. Також можна чекати трішечки, коли він відійде, тому що я з цього аккаунту не заходив, і він мені все одно пише, щоб я повернувся пізніше. Можливо, це через навантаження на кран. У мене на балансі присутня певна кількість тестового ефіру, тому я переходжу одразу до наступного кроку. Повернувшись на першу сторінку, знову натискаємо Faucet, Holesky USDT. Якщо ми перейшли і бачимо ось такий екран, тоді вертаємося на попередню сторінку, гортаємо в самий низ, переходимо в Discord, приймаємо запрошення, тут натискаємо, далі завершити. Зліва переходимо в канал Verify, натискаємо Verify, далі Click Here, відвідуємо сайт та тут натискаємо Login to Verify. Авторизуємося, натискаємо Verify. Тут необхідно затримати. Та бачимо, що ми успішно верифіковані. Можемо закрити цю сторінку. Далі обов'язково натискаємо на український прапорець і тут знизу на будь-яку реакцію. Зліва шукаємо канал Discord Faucet, тут вписуємо команду Faucet та через пробіл вставляємо адресу нашого гаманця. Натискаємо Enter. Все, наша операція пішла в обробку, очікуємо її. Вертаюся до нашого першого посилання. Тут бачу зверху Voting Power, натискаю на нього і роблю check-in. Підписую транзакцію. Бачу, що успішно отримав поінти. Ці поінти будуть нашими голосами у голосуваннях. Справа знизу натискаємо Vote Now. Далі тут гортаємо вниз та бачимо протоколи, за які можемо проголосувати. Я рекомендую хоча б раз за кожен із цих протоколів віддати свої декілька голосів, а вже потім обрати собі свій улюблений. Я почну з Public AI, натискаю Vote, обираю максимум, підтверджую, підписую транзакцію. Бачу, що успішно проголосував, закриваю це вікно. Далі на щоденній основі нам потрібно буде заходити сюди, відмічатися та голосувати. Також тут є Mystery Box, який можна відкривати щодня в надії на екстра голоси. Підписати. Бачимо, що нам випало 40 поінтів, можемо одразу їх проголосувати. Я ж переходжу до наступного пункту, тобто до бріджа. Вертаюся до посту, натискаю на посилання. Тут справа зверху приєдную гаманець, MetaMask, натискаю депозит, міняю мережу та вводжу кількість, яку буду пересилати. Раджу пересилати хоча б там 0,2, 0,3, 0,4 для того, щоб потім в подальшому могти прогрівати цей проект. Натискаю «Надіслати». Депозит. Тут одразу можу збільшити газ до агресів та відправляю транзакцію. Варто зауважити, що цей міст триває приблизно 5-10 хвилин, тому потрібно буде зачекати. Можемо закрити це вікно, тут змінити валюту на USDT та надіслати будь-яку кількість. Send, депозит, апрувимо нашу кількість, далі Approve, знову збільшуємо газ, агресів, підтверджуємо. Як тільки ми бачимо, що наші кошти надійшли, можемо переходити до наступного етапу. Відкриваю пост і переходжу до свапалки. Приєднуємо гаманець, Agree, MetaMask, далі, підписати. Тут одразу вводимо якусь невелику кількість та свапаємо. Підписати, підтвердити. Можемо редагувати газ, до прикладу, з 325 тисяч до 425, аби не чекати нашу транзакцію довго. Зберегти, підтвердити. Бачимо, що транзакція зафейлилась, закриваємо вікно та натискаємо знову Swap. Підтвердити. Цього разу не будемо збільшувати газ, підтверджуємо. Бачимо, що свап відбувся успішно, закриваємо це вікно і так свапаємо у кожну з представлених валют. Далі після успішних свапів переходимо у вкладку Pool, натискаємо Створити пару, обираємо тут будь-які токени, хай це буде USDT і WETH, обираємо кількість, Add, тут можемо натиснути максимум, далі, Approve, тут також натискаємо максимум, далі, Approve, тут редагуємо газ, зберегти, підтвердити. Бачимо, що транзакція успішна, натискаємо Add Liquidity. Редагуємо, збільшуємо, підтверджуємо. Бачимо, що наша транзакція успішна і ми додали ліквідність. Вертаємось назад, бачимо нашу ліквідність, бачимо нашу торгову пару, натискаємо Manage, Remove та забираємо зовсім невелику кількість. Remove, максимум, далі, Approve. Знову міняємо газ, зберігаємо, підтверджуємо. Після успішної транзакції вертаємось назад і далі на цій же ж платформі протягом всього цього тестнету я рекомендую хоча б раз в тиждень здійснювати якісь дії, класти в пул, робити свапи, забирати з пулу тощо. Вертаємось до публікації та переходимо до лендінгів. Тут приєднуємо свій гаманець, Agree, MetaMask, далі, під'єднати. Та ми у нашому дешборді. Тут зліва знизу одразу можемо навпроти WETH натиснути Supply та внести якусь кількість. Натискаємо на Approve, максимум, далі, Approve. Після успішної транзакції натискаємо Депозит, збільшуємо газ за бажанням, зберегти, підтверджуємо. Після успішної транзакції бачимо наш депозит. Тут натискаємо одразу Collateral, збільшуємо газ, підтверджуємо. Знову підтверджуємо транзакцію. І після вже цієї успішної транзакції переходимо у праве вікно і беремо взайм. Я почну з USDT, натискаю Max, ну і зменшую до тричі меншої кількості. Borrow, підтверджую транзакцію. Після успішної транзакції переходжу до Uni, натискаю максимум і тут шукаю число, яке буде достатнє для того, щоб взяти в борг. Натискаю Borrow, підтверджую транзакцію. І після успішної вже цієї транзакції заношу сюди Uni та USDT. Після усіх наших успішних маніпуляцій я ще буду вертатися сюди протягом всього івенту для того, щоб робити активності та збирати додаткові поінти за кількість взаємодій. Вертаюся до публікації і переходжу до торгівлі NFT. Знову ж приєдную гаманець, Далі під'єднатись. Гортаю трішки вниз, бачу колекції, натискаю, до прикладу, на панду. І тут рекомендую одразу за можливості не брати перші ж NFT, тому що їх складно купити через якусь помилку, можливо, через те, що вони дуже швидко продаються та купуються. Я ж переходив на другу сторінку та намагався щось купити вже там. Бачимо, тут ціни не сильно змінилися. Натискаю, до прикладу, на цю панду. Buy now. Buy. Бачимо, що наша транзакція успішно відбувається. Натискаємо «Підтвердити». Після успішної транзакції переходимо справа зверху в дешборд, бачимо нашу куплену NFT, натискаємо на неї та натискаємо знизу List. Обираємо ціну, можемо виставити трішки дорожче та натискаємо List. Підтверджуємо, Approve. Тут гортаємо вниз, підписуємо та бачимо, що ми успішно залістили нашу NFT. Також за бажанням можемо перейти на головну сторінку та спробувати купити якусь іншу NFT, трішки її похолдити та продати пізніше. Після цього переходимо до публікації та переходимо на Galxe. Тут приєднуємо гаманець, MetaMask. Далі під'єднатись. Бачимо тут всі ті самі активності, які ми вже зробили, окрім Телеграму та відвідування сайту. Натискаємо на Telegram, доєднуємось, Join та закриваємо це вікно. Натискаємо Visit Site, Continue і одразу закриваємо. Вертаємося на Galxe та оновлюємо всі наші завдання. Після цього клеймимо OAT. Бачимо, що наша транзакція успішно надіслана, закриваємо це вікно. Далі переходимо назад до публікації та розгортаємо смарт-контракт. Зліва переходимо в контракти, обираємо Storage, далі у Solidity Compiler, обираємо тут останній 0825, натискаємо Compile. Після успішної компіляції переходимо в Deploy, тут обираємо MetaMask, далі під'єднатися, слідкуємо за тим, щоб ми були в мережі Morph та натискаємо Deploy. Підтвердити. Знизу одразу ж бачимо, що ми успішно розгорнули смарт-контракт. Далі переходимо у MetaMask, натискаємо на останню транзакцію та можемо перевірити її успішність. І в оглядачі тестнету бачимо, що ми задеплоїли наш смарт-контракт. Після цього одразу вертаємось до нашої публікації та натискаємо «Взяти участь у кампанії». Тут у спільній кампанії із біржею BitGet нам пропонується зробити всі ті самі дії, які ми вже робили, тільки через гаманець BitGet. У мене всі ці активності з браузерним гаманцем не працювали, тому я встановлював застосунок на телефон, там інтегрував свій класичний MM-гаманець та виконував всі ці дії вже з телефону за цим посиланням. Якщо коротко, нам потрібно буде перейти на сторінку івенту, додати обидві мережі в BitGet гаманець та зробити cross-chain депозит. І з мережі Holesky, куди ми вже запросили тестові токени, у мережу Morph. Після цього натискаємо верифікацію, отримуємо підтвердження та можемо закривати цю сторінку. Також з активностей ще доступна амбасадорська програма, яка несе в собі обов'язки модера, але тут є обмеження по регіону, яке ви бачите на своєму екрані, тому за бажанням можемо спробувати податися, але у цих всіх відповідях потрібно буде вказувати свою реальну локацію.
Дякую за перегляд та запрошую поставити цьому відео вподобайку, підписатись на YouTube та доєднатись до телеграм-каналу. Також ділись своїми очікуваннями від проєкту, скільки аккаунтів будеш заганяти, чи обмежишся основою на антифомо, який дроп чекаєш від тестнету, чи можливо взагалі його скіпаєш. До зустрічі у наступному відео.